Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Дякую всім за перегляди моїх відео. Дякую за коментарі, за ваші вподобайки і за ваші добрі побажання. Сьогодні буду готувати для своєї сім'ї такі ліниві картопляні пиріжки, я їх так називаю. І хочу поділитися з вами рецептом. Значить, для цього беру картоплю. Ось у мене тут кілограм картоплі. Я її просто відварила у підсоленій воді. Тепер я її зараз потовчу, сцідила водичку, картоплю товчу. От. Ну, трошки вона вже в мене якби прочахла, щоб не сильно була гаряча. Але ще, он, бачите, пар іде. До потовченої картоплі додаю 100 грамів твердого сиру, потертого на мілку тертушечку. Додаю отак от трошки зелені. Все це перемішую. І сіль і перець за смаком додам зараз. Картопля в мене ж уже посолена, так що солі я і сир соляний. Значить, солі я, мабуть, додавати і не буду. А перчику меленого десь отак от 1/3 чайної ложки я додам. Все це ретельно перемішую зараз і буду робити такі невеличкі з них пиріжечки. Зараз перемішаю гарно і тоді вам покажу далі. Перемішала до ось такої маси і тепер ложкою беру, отак от ложку, на руку кладу і отакі ліплю такі, формую невеличкі, якби з картоплі пиріжечки. Отак. Я роблю кругленькі. Хто які любить, хто робить овальні, хто робить, які ви любите, які вам подобаються. Я ось такі буду сьогодні робити. І викладаю на досточку. Якщо прилипає до рук, ось бачите, скільки набираю.
Можна трошки руку змочити у водичку, але воно не прилипає. І ось так от, як такий, наче сирничок. Я буду кругленькі робити. Ось так, бачите, от. І викладаю на досточку. Ось так виходить, показую вам, бачите як. Зараз усі пороблю і потім далі покажу, що буду робити. Так, показую, дивіться, поформувала я ці свої ліниві пиріжечки картопляні, ось так. І там ще й на другій досточці в мене є. От, тепер беру ось яйце, у мене двохжовткове яйце. До яйця додаю трошки солі. Так, тепер до яйця додаю 100 грамів сметани з майонезом. У мене тут десь грам 70 сметани і ложка така гарна майонезу. От бачите, я його так зараз все змішаю і сюди до яйця додаю. Всього разом 100 грам. Можете додати 100 грам майонезу, можете додати 100 грамів сметани. От. А ну, я так захотіла сьогодні, щоб був і майонез, і сметанка. Тепер додам ще сюди трошки перчику, отак на кінчик. От. Все це перемішую виделочкою ретельненько, щоб яєчко гарненько там розійшлося, розмішалося. Так, і тепер я сюди ще додам борошна. Значить, по рецепту написано 3 столові ложки, але я додам трошки менше. Я додам десь отак. Ну, тут буде скільки? Ну, 2 ложки борошна. І теж отак все розколочуємо. От. І тепер будемо ці пиріжечки, які ми зробили, вмокати в оцю суміш з борошна яйця, майонезу з сметаною і обжарювати на сковорідці. Так, зараз переходжу до плити. От, і тоді вже вам їх покажу, як вони в мене будуть обсмажуватись. Так, показую, дивіться, ось суміш, пиріжечок цей картопляний, отак от обмочили, трошки дали суміші ці якби стекти і викладаємо на сковорідку. Отак от.
От. І обжарюємо з двох боків. Значить, огонь треба зробити середній. Середній, навіть трошки можна і менший, ніж середній. Сковорідочку розігріли, масло, олійку розігріли і отак от викладаємо. Так, зараз викладу і тоді далі вам покажу, як буде в мене виходить. Так, дивіться, показую. Значить, низ підсмажився трошки, побачили, що появляється така зарум'янина, ободочок такий, і перевертаємо на другий бік. От. Значить, тут же в нас все готове. От. Їх довго смажити не потрібно. Картопля готова, сир тут. От. Ну, тут уже ви зарум'янюєте, хто як любить, кому як подобається. От бачите, які вони получаються гарненькі. О, олії багато не лийте на сковорідку, щоб вони там не плавали так сильно. От, і ось такі виходять ліниві пиріжки з картоплі. Зараз всі посмажу і тоді вже вам покажу пиріжки в готовому виді. Дорогі мої підписники і всі, хто дивиться мій канал зараз, показую вам, які в мене вийшли сьогодні ліниві картопляні пиріжки. Ось такі вони. Значить, хочу зазначити, що ці пиріжечки бажано, звичайно, що їсти гарячими або теплими. В теплому виді треба їх їсти. Але їх можна розігріти і в мікрохвильовці, або ж покласти на сковорідку, додати трошки олійки чи вершкового масла і на маленькому огні теж їх розігріти. Вони дуже гарно смакують із сметанкою. Значить, ось так беремо, кладемо на тарілочку, от, і додаємо сюди сметанки. Ось так. І, будь ласочка, ось таке блюдо можна приготувати з простих продуктів, які є на вашій кухні. Дякую всім за увагу, всім смачного і до нових відео!